І що тут, все взаправду? Це екстрім, екстремальне водіння, мотокрос на найгіршому виді транспорту для мотокросу. По відчуттям відстій, але прикольно. Я такий. Йо, народ, це біллі боб, і не перемотуйте цей вступ, оскільки мова йтиме про збір на Збройні сили. Ймовірно, хтось із вас уже бачив інформацію про збір на реби для Азову тут на Ютубі у вкладці «Спільнота». Якщо коротко, Азов оголосили місію «Тиловики 3.0. Сталева хмара над Азовом», метою якого є зібрати 100 мільйонів гривень на придбання сучасного РЕБ-обладнання. А оскільки Азов до сих пір в бані серед наших західних партнерів, таке сучасне обладнання можна купити лише за кошти донейтерів. Відповідно, я теж долучився до цієї надважливої ініціативи і відкрив допоміжну банку на 50 тисяч гривень. Наразі залишилося добити буквально 15 тисяч гривень, і якщо моє відео в середньому дивиться 5-10 тисяч людей, то буквально 300 з вас, якщо закинуть по 50 гривень, то ми закриємо цей збір буквально за один день. До того ж, серед донаторів від 50 гривень я розіграю одразу 5 призів. Цього разу маємо машинку для стрижки Ровента, ще тример для бороди Ровента і одразу три книжки. Дві з них з попереднього збору люди не забрали, тому розіграю ще раз в цьому. Банка, картки, PayPal, вся інформація про збір та призи буде в описі до цього відео. Долучайтеся, це ультра важливо, оскільки ніхто, крім нас, українців, поки що, у всякому разі, ніхто не забезпечить Азов таким сучасним обладнанням, тому доводиться збирати кошти нам самотужки. Кожен ваш донат, кожна гривня дуже важливі. Тож переходьте в коментарі і зробіть свій внесок. А тепер повертаємося до невдалих дублів Ченнінга Тейтума, в яких ціла купа жартів, приколів та сміху. Тож давайте почнемо з його витівок під час зйомок, як це було в обох частинах Мачо і Ботан. Денвер, дубль третій. ABNC, дубль третій. Камера готова? Маркер. Оу, блін! Ще один маркер ще з одним пальцем. Ну ж бо.
We lost Channing. We're losing Channing.
Я просто насолоджуюсь цим чудовим масажем. А, Ченнінг! Я знав, що це Ченнінг. Бо до того масаж був просто відстійний. Я такий, блін, ця чувіха взагалі в ньому не шарить. О, завжди, завжди, зараз, я знаю декілька рухів. О, зараз буде добре.
And then can we get up above? Can I get up above?
У фільмі «Любий Джон» та інших проєктах.
Ти в порядку? Ти в нормі? Я зробив це навмисно. Бачили б ви свої обличчя. Чувак, ти мене до біса налякав. Я обійду. Стій, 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 стій! Сенді, не стій! Жартую. Жартую, жартую. 3, 2, 1. Заткнись.
Oh no.
Ченнінг, завали. Сандро, ти готова довірити своє життя Бреду Піту? Його колеги теж не проти пожартувати, а сам Ченнінг радо сміється з їхніх витівок. Це що, гелікоптер? Так, можливо. А звучить, наче хтось імітує звук. Гелікоптер. Просто це звучить, наче хтось робить. Не знаю. Просто ми вбухали купу бабла в цей фільм, щоб отримати звук гелікоптера, який імітує людина? Ти його знаєш? Не знаю, але він приїхав сюди заради вбивства. Його звати.
No.
Якого біса? Це не я. Я ж навіть сісти не встиг. Хоча звук іде з мого боку. Даг Пенхолд, поліція! Ви арештовані! Круто! Що? Що? Привіт, чувак, як воно? Ану відійшов від мене, ану відійди! Та інколи не треба нічого вигадувати, щоб розсмішити Ченнінга. На нього просто нападає смішинка. Особливо яскраво це було у «Штурмі Білого дому». Привіт. Ти спізнився. Вона вже думала, що ти не прийдеш. Звичайно ж, я прийшов би. Вибачте. Стоп, стоп, ще разочок. Знаєш, нам треба забиратися звідси. Тому що я не люблю, коли мало місця навколо. Слухай, у нас і так проблем купа. Нам ще тут твоя клаустрофобія. Не до цього зараз. Він бакапор. Він взяв і все запоров. Я ж нормально грав. Я добре зіграв. Хіба ні? Щось подібне з ним траплялося і в інших проєктах. Все добре? Навіть не торкайся.
Знято.
Це так
Тупо. Злобно. Ні, запороли, вирубай. Що там, просто скажи.
Для п'явок місце є, і територія доволі велика, але вони не обстежили цей протяжний віадук. Ну, знаєш, тут я дивлю. А що взагалі по цифрам? Я спробую ще разок. Ми вириваємо яму і будемо пол.
Ні, ні.
А ти?
Я що я, не хвилюйся за мене.
Джоне.
Слухай, я буду відсутній лише 12 місяців. А потім повернусь назавжди.
Але за рік може купа всього статися. Ну, наприклад, терористична атака. Чи варто б згадати, в тебе тато хворіє на аутизм.
Ну, або ти мені зрадиш і одружишся з кимось іншим. І...
Так. Все можливо, Джоне. Це кінець.
Вибачте, можна спочатку? Нічого не клеїться. Також Ченнінгу важкувато дається текст, він частенько заговорюється чи забуває слова, але це його не засмучує, а навпаки, смішить. Зокрема, так було у фільмі «Загублене місто». Ти не прикриватимеш мене, це я тебе прикриватиму.
Чому це? Чому?
Я тебе прикриватиму.
Чому?
Серйозно, просто, знаєш, мені здається, що використовувати жінок як захисний щит – це не те, що Глорія Стайнем мала на... Ну, знаєш, мені здається, що використовувати жінок як захисний щит – це не... Трясця твоїй матері. Я не думаю, що використання жінок як захисний щит – це те, що Глорія Стайнмен казала. Бляха, та що таке? Я не знаю, чому я не можу це вимовити. Так, давай, вперед, будь ласка. Підстрижи мене. Чорт!
Я не буду тебе стригти. Я не взяла з собою ножиці.
Я теж знаю деякі прислів'я. Якщо мисливець став здобиччю, ви з'їсте його. Не зупиняємо зйомку. Я, до речі, знаю деякі прислів'я стосовно автівки. Ну, знаєш, якщо в тебе є автівка, то ти сідаєш в неї і їдеш. Коли око за око, то ти можеш втратити своє око. Головне не шлях, а маршрут.
Персонаж та інших фільмах.
Хвилинку увагу, геймере! Бенджамін... Ну що, геймере, Бенджамін... Давайте почнемо все спочатку. Слухайте уважно, геймере, це з Бенджамін... Я ненавиджу це слово. І ім'я також. Знаєш, який зараз час?
Знаєш, який зараз час?
Зараз час злочинів, чувак!
Зараз.
Я сказав чувяк. Чувяк? Зараз час злочинів, чувак.
Зараз час злочинів, чувак.
Соня. Тобто, тебе звати не Соня, вибачте. Ну а що, якщо я не
Well, what if I wanted to
Язик заплітається.
Ви, певно, забули. Марихуана у нас дозволяється. Серйозно? О, блін, я сказав дозволяється.
А ще Ченнінг буває незграбним при взаємодії з реквізитом чи виконанні певних дій, що призводить до кумедних ситуацій. Декілька таких було у фільмі «Клятва».
Have a good day.
Гарного дня!
Стоп! Не ламай, не ламай! Стоп, стоп!
Я не знаю.
Трясь. Бляха! Ще разок.
Вибач.
Люба, гаразд, послухай.
Ти в нормі? Я маю щось сказати?
Ні, ви маєте їсти цукерки.
А, так, точно. Ось, твій хід.
Знято! О, слава Богу.
Крок вперед. Мачо і ботан.
Так, ви, безперечно, дуже гарні в своїх міні-спідницях. Це чудово.
А також у фільмі «Вона, чоловік» та інших.
Офіціант!
Тобто...
Ох, трясця!
Все спочатку по місцям.
Мотор!
Команда «Мотор» була?
Так. Ой, бляха, вибачте.
Давай, п'ятюню, давай.
А як там? А, ось так.
Ти запоров. Ти знову все запоров.
Ми знімаємо, народ.
Okay.
Що ж, тоді я спитаю.
Oh no.
Це було жахливо. Вийшло доволі туповато.
Та, вибачайте, народ.
Та лажає не тільки Ченнінг, а й його партнери по сценам. Зокрема, яскравими ляпами відзначалися Джеймі Фокс.
Я виб'ю ворота! Вони загартованої сталі 2,5 метри. Бляха, це важко вимовити. Шортяко, давай, кажи! Вони з подвійної загартованої сталі Вони з подвійної Готові? Та, давайте. Просто скажи ту фразу і все.
Скажи фразу, та сам її скажи. Спробуй її вимовити.
Що там вимовляти?
Та ти сам її не зможеш вимовити. Розумний, коли текст перед очима, я тут граю.
Добре, давайте. А зараз, типу, перед вами різко з'являється танк. До речі, випуск про Джеймі є у мене на каналі, посилання буде в кінці цього відео.
Я маю друзів.
Я знаю, що маєш, я навіть знайду Рейчел МакАдамс теж частенько фейлила у фільмі «Клятва».
Не роби цього, не Ти в порядку? Все нормально? Вибач.
Абсолютно всі збираються тут.
Це наче не пила вже падає.
Бути вірною тобі і любити тебе. О, це ж не та репліка.
Пару слів точно було, які не по сценарію.
Сандра Буллок і Бред Піт у «Загублене місто».
Отже, цар Каламан зі скарбами покоїться в колозіді. Колозіді? Покоїться в колозіді?
Покоїться в колозіді.
Це від назви давнього племені. Чорт, якого там племені? Чому ти настільки гарний?
Вибач. Ні, стривайте, стривайте. Мій батько ведучий погоди. Тепер можна, Ченнінг.
А також Джона Гілл та інші.
Не добриденька ти студенток, вчительок, лаборанток, прибиральниць, нікого взагалі. Так, сер, це незаконно. Ти мене зрозумів?
Так, сер.
Хіба в тебе, бляха, слів немає?
А, точно, вибачте, я забув.
Таке обличчя, як у мене. Не розмовляй з хлопцем.
Хтось забув слова.
Чому ти вперся в полицю і стоїш там? Бо я не знаю, куди йти.
Як бачимо, Ченнінг справді любить посміятися, як з колег, так і з себе самого. Він веселий та компанійський чувак. Тож на завершення ще декілька милих кадрів зі зйомок фільму «Пес».
Ти за тиждень виріс. Ти подорослішав. За тиждень.
Хороша дівчинка. Так, ти впоралась, ти молодець. Молодчинка! Гарна дівчинка, молодець. Що ж, народ, дивіться ляпи Джеймі Фокса чи інших акторів, які з'являлися у цьому відео за посиланнями на екрані. Поставте лайк і підпишіться, якщо це відео вас підбадьорило, і головне, підтримайте збір. Дякую і па-па.